Одеських депутатів та чиновників спитали, скільки їм необхідно для комфортного життя в Одесі на місяць. Лише двоє назвали суму близько 100 тисяч гривень. Більшість готові жити на 40, 25 та навіть 15 тисяч. Меру питання не ставили, тож варіант Геннадія Труханова невідомий. А чи вірите ви депутатам? Яку суму вважаєте комфортною для проживання? Та на які кошти реально живе ваше оточення?
Це неможливо. Як що можна прожити на 100 тисяч? Ну що ви кажете, це ж мало. Ну що вони собі можуть дозволити на ці гроші? Мені здається, що депутатів, якщо було в 10 разів менше, то було б за що розмовляти. А так, якщо їх там сидить арава, якщо вони не будуть брехати, ну що ми будемо, за що ми з вами будемо говорити? Він вам скаже: ні, все буде погано, гроші я собі до карману, до кишені покладу, а вам там дам з тисячі 10 гривень. Ви що, будете голосувати за нього?
Мені здається, це трошки стидно висловлювати, що 100 тисяч – це якраз мінімум такий в нашому житті. Це не на часові, абсолютно. Лучше промовчать, мені здається, ніж ляпати язиком отакі речі.
Нехай трошки поживуть так, як і прості люди. Я вважаю, що непогано було б їм попробувати.
Якщо навіть там подивитися на середні ціни на житло в Одесі, якщо це орендувати, то в місяць це від там 15 тисяч гривень в середньому. Тобто той депутат, який сказав, що вистачить 15 тисяч гривень на місяць, це точно неправда. Для мене, особисто для мене, щоб там оплачувати житло, оренду, закривати всі свої потреби, мені потрібно від там 1500 доларів.
Мені, щоб прожити в Одесі, ну хоча б треба 20 тисяч гривень на місяць. В них, значить, більше запрос, раз він вважає, що йому потрібно 100 тисяч.
Матерна лексика на ті питання, на відповіді на ті питання, які ви задаєте.
А чому?
А тому, бо таке життя. А на 3400, на пенсію 3400 як слабо жити? Депутати мені брешуть, мені 67 років, мені все життя брешуть. Понімаєте, все життя мені щось обіцяють, обіцяють. Я вже нікому не вірю. От і все.